Добрий ранок, друзі. Ну що, починаємо. Сьогодні у нас понеділок, 13. Починаємо такий чудовий ранок з доставки такого красення на Вінниччину. Компанія AgroAssistance працює повним ходом. Зараз знаходимося в Умані, п'ємо смачну каву, любуємося таким класним тракторцем, який сьогодні поїде радувати нового власника. От, задамо декілька питань, чого клієнт вибрав саме Basak. Хоча ми знаємо, що він їздив дивитися багато чого ще. Та й будемо далі рухатися. Ну що, поїхали. Так, ну що, ми вже розвантажилися. Вже огляди йдуть. Леонід Анатолійович, ваші перші враження?
Поки що найкраще.
Ну все, йдемо на тест-драйв. Газ в пол, як ти кажеш. Ну що, тест-драйв пройдено, ввод зроблено. Леонід Анатолійович, скажіть ваші враження, як трактор?
Поки що враження найкраще. Трактор їде, гарно їде, кондиціонер працює. Будемо надіятися, що так буде працювати в полі.
Да, ну, я теж сподіваюся, що ми не підведемо вас з цим вибором, що буде робити. Ну що, рухаємося далі, хай служить, все буде Україна.